Всім привіт, дороге товариство! Ви на каналі Clipysh сім, і сьогодні відбудеться перший півфінал мого першого чемпіонату. Попередні чвертьфінали не настільки були скучними, були забавні і напряжні моменти. А щоб знати більше, рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, бо скоро буде загадка. Також лишу посилання на телеграм-канал дизайнера прев'ю. Він робить прев'ю безплатно. А ми не будемо стояти на місці, починаємо змагання псевдозагрози і ядерної зими. Приступає псевдозагроза за авторством Ковельтротоп, який ще став адміном мого телеграм-чата. А перший раунд тепер має бути не таким довгим і нудним. Добавив я зомбі третьої степені і кардіогенерала. І тут омела не вбиває зразу всіх зомбі. І тепер зомбі швидші, ніж зазвичай. А зомбі уже близько. Стріляю я ще одним снарядом омели, но Центуріон виживає. Яблуко сильно опирається і не дає Центуріону з'їсти його. Но все-таки ця біда з'їдає яблучну мортиру і заодно успіває з'їсти електрогорохостріла. Приступає ядерна зима, яку у нашому телеграмі називають зимовий пульт від ядерки, за авторством Just Game. І тут уже команда сильно потріпала рицаря. Лишився Центуріон і трицератопсоголовий. Но у команді є льодяний горохостріл, який станить прискорених зомбі, тому вибухошару стає часу, щоб перезарядитися. А взагалі, я можу сказати, що вибухошар зі станом ще дисбалансніший, ніж рис із станом, тому команда викликала недовольство в моєму телеграмі. А поки я говорив воду, лишився один Центуріон, і команда теж справляється. Ну, мені вже щось не подобається. Раунд з імпами, і я додав звичайного бика і зомбі з бочкою. Бик повільно шагає до рослин, а вже всіх майже вбили. Лишилися бочки і бик. Бик проблем не принесе, а бочки, електрогорохостріл і яблучна мортира з прокачкою захищають краще фланги, тому псевдозагрозі цей раунд не приніс проблем.
У чвертьфіналі команда Ядерна Зима без проблем справилася з імпами. Но тепер партій імпів стало в три рази більше. Прийшлося мені атакувати бика, оскільки він був ближче до газонокосарок. Тепер вибухошару треба поспішити. Лишилася остання партія флангової небезпеки, а по центру льодяний горохостріл справився з усіма. Лишився останній фланговий імп, і перезарядки вибухошара стало. Обидві збірки набрали максимум. Раунд з машинами. Омела зразу знищує протектора і щит сусіднього протектора, якого без проблем доб'є яблуко. У чвертьфіналі команді не стало прямої атаки і сплеш-атаки. Тут уже команда без проблем убиває партії дискозомбі, а Омела реально приносить користь своєю атакою. Вона убиває меха-футболіста і тріпає робоконус. Команді тут уже нічого не заважало справитися з раундом. Дискотрон лишився один, якому вже не буде просто. Прокачка команді допоможе справитися з ним, і команда справилась. Атакую я вибухошаром найближчого протектора, но протектор не получає шкоду. Но уже з другого удару протектору прийшов кінець. Хоча другий протектор ще працює, меха-футболіста буде покривати велика кількість стану, хоча по центру багато зомбі.
Льодяний горохостріл може скупчити машини і їх вибухошар приб'є. Но що з флангами? Вийшло пару партій диско-зомбі. Вони можуть принести проблеми команді. Уже один нижній фланговий літун може прорватися, но вибухошар убиває його. Но все-таки диско-зомбі проривають газонокосарку. А псевдозагроза переганяє ядерну зиму на один бал. Зрадницький раунд я вирішив замінити на раунд повітряного рейду. І як ми вже видимо, лишилися всього лише одні капітани з папугаями. Вилітають пернаті і вже вчіплюються у яблуко. Хоча пару яблуко з Тесликом успіли прикінчити, но все-таки яблуко украли. А тут уже сніжок Омели на підході і атакує Омела іменно в тих капітанів, яких були останні папуги. А нижні капітани уже не мають папуг. Так що їх чекає подача напруги електрогорохострілом. Вибухошар зразу вбиває значну частину ветеранів на джетпаках, а решту притормозив льодяний горохостріл. А льодяний станеть папуг з суперзаморожучою горошиною. Капітани осиротіли. Так що тут уже нічого казати. Рахунок зрівнявся. Я обіцяв, що слов'янський обстріл імпами я ускладню. Так що тримайте слайд-шоу ві два. Так що мені прийшлося прискорити цей процес. А усі пушки були знищені омелами. Лишилися Індіана Джонси. Вони вже приблизилися, но тут їх жде смерть.
А так, вони навіть яблука не доїли. А тут вибухошар не ваншотає пушки. Вилітають циркові імпи, і їх тут уже в рази більше. А взагалі, я відказався від звичайних пушок, щоб рівень сильно не тормозив. Но навіть спам Індіано Джонсів і циркових імпів дає моєму ноутбуку напрягтись. А поки я це говорив, команда уже майже справилась. І знову збірки набирають по п'ять балів. Раунд з піроманами. І тут усе по такому ж сюжету, як і у чвертьфіналі. Хоча сьогодні лишився Факір і Імп-дракон, які вже проблем не несуть. Та й ядерній зимі цей раунд проходиться без проблем. Лишився знову охолоджений Факір і Імп-дракон. А команди йдуть нога в ногу. Представляю оригінальний раунд з фермерами і їх підручних тварин. І тепер тут на флангах гігаіндичка, яка частково тут по приколу. А якщо всерйоз, то деякі рослини взагалі не атакують гігаіндичок. Хоча добре, це просто прикол. А поки я тут щось говорив, лишилися самі гігаіндички. Їх буде довго караулити яблуко. І від такого я вже задивився і забув, що маю атакувати омелою. Но це взагалі не вплине на результат. І мені уже нічого казати. Стріляю я вже по нижній гігаіндичці. У них там уже мало здоров'я. А яблуко одночасно і майже симетрично убиває дану птицю. А тут можу швидко сказати, що вибухошар нарешті хоча б тут заради баланса не справиться. А псевдозагроза іде вперед.
Тепер замість панків брейкденсери будуть кидати на рослини фортепіано і задиру ветерана. Хоча Омела уже прикінчила значну частину мертвяків, но брейкденсер підкидує задиру ветерана. Лишився із постійно атакуючих Теслик. Но коли пропала заморозка, піаністи швидко прикінчив Теслика. Лишилася Омела, яка вже перезарядилась і принесла один бал. Брейкденсери уже кидають піаністів і задиру. Но щось іде не так. Льодяний стрільнув суперзаморожуючою горошиною, а вибухошар добив решту. І за це ядерна зима зменшила відрив на один бал. Раунд зі станячими зомбі я добавив ще одного мага і бумбоксерів по флангам. Омела зразу прикінчила значну частину зомбі, а бумбоксерів яблуко із Тесликом прикінчили. А маги уже почали атакувати, і лишилася Омела, яка у схожій ситуації, як рис у попередньому чвертьфіналі. І Омела успіває перезарядитися, за що і команда получає три бала. Вибухошар зразу убив охотника і потріпав октозомбі. А тут бумбоксери уже змогли включити свою шарманку. А маги уже зачарували тандем льодяних. Вибухошаром мені прийшлося атакувати по правилам бумбоксерів, а октозомбі накриває вибухошар. А псевдозагроза збільшує відрив. Симетричний раунд. Омела зразу вбиває верхнього газетчика, а саркофаг виживає. А далі знову скучний момент. Омела перезарядилася і спасла яблуко. У чвертьфіналі команда втратила півтора бала у цьому раунді, а вибухошар убиває верхнього газетчика і саркофага.
Нижній газетчик з фараоном уже на центрі, но газетчика убив вибухошар, а фараона ще велика кількість стану. І команда Ядерна Зима теж справляється. Відрив не удалося зменшити. Раунд з піаністом і антимагічний раунд їх об'єднує одне, а іменно рандом і напряжність. Тому я рішив це щастя об'єднати. Но Омела знищує вісімдесят відсотків всієї солянки зомбі. Лишився фокусник і пару конусоголових. Фокусник спробував телепортувати зомбі, а він телепортує конус на сусідню доріжку, а самого фокусника і решти зомбі добили. А вибухошар починає цей раунд, як і Омела, хоча на цей раз піаністи вижили першу атаку вибухошара. Хоча піаністи були сильно потріпані, за що їх і добиває льодяний горохостріл. Лишився фокусник і два флангових конусоголових, які проблем не несуть. Ну поки що ядерна зима не знищує збірку, а сама відстає. Раунд з таранами я добавив бика ветерана, но Омела зразу знищує всіх, так що я не успів сказати. Раунд я сильно не ускладнив. Хоча футболіст і Зекорп уже наблизилися, а бик-ветеран через свого хітбокса задів салат айсберг, а футболіст прикінчив льодяного горохостріла. А далі лишився один вибухошар, а відрив ще виріс. Раунд оборони ззаді тепер у класичному виді, а Омела уже погасила проспекторів і знищила значну частину центральних динозомбі. Но трицератопсоголовий вижив. І його підібрав птеродактиль. Так що Омелі треба швидко перезаряджатися.
І у останній момент Омела успіває кинути цей сніжок і зберегти два бала. Вибухошар зразу по центру робить швидку зачистку, но через стан льодяного проспектори вийшли уперед, і мені прийшлося ябити їх. Прилітають зомбі взад, но все-таки можна поставити шар на клітку з льодяним горохострілом. А останнього динозомбі без проблем добивають. А ядерна зима зменшила відрив на один бал. Раунд з відбиваючими зомбі. Тепер солянка із усіх способів знешкодити якусь атаку. У фіналах я ще добавлю антимагічних зомбі, а поки що Омела прикінчила там на роликах, хоча тут видніються проблеми. Зомбі уже приближуються, но Омела успіває перезарядитися, хоча це вже не так важливо, бо електрогорохостріл прикінчив решту проблем завчасно, за що похвала. А одна гігаіндичка тут ніяких проблем не принесе, так що можна вже не прийматися. Вибухошар швидко вбиває дам і протектор. Льодяний тут користі сильно приносити не буде. А другий вистріл ще одну частину зомбі викосив. Тут уже якби нічого коментувати. Лишилася гігаіндичка, і тут теж проблем не буде. Лишилося уже мало раундів, хоча відрив ще як відігруймий. Раунд з римлянами і фізруком. Зразу Омела убила фізрука, а катапульта, як попереднього разу, убиває яблуко. З вази виходить конусоголовий, а Теслик не може навіть з прокачкою зблизька убити конусоголового. Лишилася одна Омела, просто перезарядка, одна надія.
Но все таки відроголовий з'їдає омелу. Вибухошар знову убиває фізрука, но катапульта взаємно кидає вазу, хоча не марно тут салат айсберг, який використає посмертну атаку. І за це я не зможу зняти бал. А далі довга буде мочиловка зомбі, тому без слів. А відрив зменшився. Пляжний раунд, Омела зразу убиває рибака і випливають на флангах серфери. А по центру октозомбі, який накриває яблуко. Зато електрогорохостріл зможе атакувати флангових серферів. А Омела у той час перезарядилась. Вона звільнила своїх підопічних, но Теслика убили серфери. А незабаром і яблуко пішло на той світ. Омела успіла ще раз стрільнути і убити серферів, а октозомбі накрив Омелу. Вибухошар по правилам атакує флангових серферів. Но тут стався лютіший мув. Рибак підтягнув льодяного горохостріла, а поки їх тягнув рибак, октозомбі кинув восьминіг іменно на вибухошар.
А один льодяний не зможе справитись. Та невже? У команд баранка. Раунд з Гаргантюа, і тепер рандома тут нема. Тепер просто міцні зомбі і імпи. Звичайний гарг уже кинув імпа, а його швидко добив електрогорохостріл і яблуко. А тепер імпа кидає Юра, но імп не успіває з'їсти яблуко. Лишився один Юра, якого будуть станити люто. Так що атакуємо милою і добиваємо гарга. А тут ще більше стана. І льодяному зразу повезло на суперзаморожуючі горошини. Гаргів потихоньку караулить вибухошар. Це буде довго продовжуватися, так що мені уже нічого коментувати. А інтрига збереглася до спаму. Приступає відстаюча збірка «Ядерна зима». А спам цього разу буде з корпів, но без крісла. І тут очевидно, що вибухошар швидко справиться з цією небезпекою. Що ж, псевдозагрозі треба зберегти хоча б дві рослини, інакше ніяк. У цій ситуації екстра раунда не буде. Омела знищує нормальну частину зомбі, но далі треба чекати перезарядки. Яблуко і електрогорохостріл навіть на четвертому рівні не можуть справитися зі спамом.
А зекорпи приближуються. Треба швидко перезаряджатися. Но яблуко все-таки з'їдають. Но тут приходить друга атака омели. Лишився один зекорп, який може нанести шкоди. Но він був потріпаним, і його добиває електрогорохостріл. І у такому запеклому півфіналі перемогу одержує команда Псевдо Загроза з рахунком сорок три на сорок два з половиною. Що ж, все-таки ми не обмежимося одним напряжним чвертьфіналом. І може, наступна битва команди Морозилки Диявола і Вогняних Горохів принесе і екшен, і напруженість. Так що це все. Ви на каналі Clipysh сім. Очікуйте наступні відео.